Привіт! Ви приїхали разом зі мною. О, це так випиляли, щоб комбайн заїжджав, як молотив пшеницю. Зараз я заведу сюди велосипед. Ви приїхали разом зі мною, щоб подивитися на качанчики кукурудзи. Бо цукрова в нас ще десь через тиждень буде. Ну, пізно сіяна. Заморозки були, садили, сіяли пізно. А отака, може, вже є. А може, ще й нема. Не знаю. Ми раніше завжди тільки таку їли. Коли це вже перейшли на ту цукрову? Так, покладу ось тут велосипед. І зараз ми з вами сходимо спочатку, подивимось на наші гарбузи між тими соняхами. Чи винесли вони спеку, як вони поживають, і помилуєтеся тими горизвісними соняхами. Буся вдома ще спить, а я думаю, проїду. У нас, знаєте, похолодало, плюс 30. Ану напишіть, чи відчутна різниця між температурами, бо мені був один коментар, що людина не відчуває різниці між 30 градусами і 40. Що так, що так погано. Ану, як краще? Коли 40 чи коли 30 в обід?
В тіні. Ой, а Петрові батоги в самому соку. Як квітнуть. Краса. О, я бачу наші гарбузи. Переключаюсь. Чому я назвала ці соняхи горизвісними? Тому що це там наш город і тут. Так вийшло. І не поміняєшся. Хто писав, поміняйтеся ділянками. Соняхи і соняхи одного власника. І бур'яни хто ж полить зараз обробляються, то і наші гарбузи попали під обробку від бур'янів. Хто не знає, як гарбузи переносять обробки, то вони просто боліють. В кращому випадку довго боліють і відходять, а в гіршому просто гинуть. Нічого, нормально, взагалі не погоріли від спеки, хоча ж тут затишок, бачите, а сонечко встає он там, за березою. І отак іде тут в обіди, після обіду, в 6 вечора ще сонце світить. В зеніті воно тут стоїть. Молодці! І он які гарбузи. Це ті, що на кашу. В них таке листочок такий дрібненький. Такі, як і вдома. Ой, чуть не наступила. Згнив он один. Ну, відкинулося лишнє. Також треба. Соняхи які гарні. Да високі. Ой, краса. Так, давайте я буду далі проходити. Покажу вам ще плоди, тому що там ще є більші гарбузи. Ось такий. Ще росте, ще росте, ще будуть вони гарні. А взагалі, які будуть. Дякуємо за все, що маємо. Я подивилася сьогодні в YouTube студії аналітику за вчорашнє відео. Ну, там я вночі виклала, коли світло з'явилося, прокинулася, є світло. Що без слів, де я з бусею вчора йду вечором, і зняла соняхи. <laughs> Одна людина відписалася. Ну, мене це взагалі не бентежить. Там підписки, відписки, на одного відписаного 10 припишуться, то взагалі неважливо. Мене просто інколи поражає, з яких відео люди відписуються. Напевно, соняхи не в ту сторону цвіли. І взагалі я викладаю це, знаєте, для кількох людей, яким я точно, для всіх вас, але кілька людей з вас я точно знаю, що будуть натхненні і раді душою за такі краєвиди.
Нічого, гарбузи хороші. Ой, вони в росі ще. І це ж уже 9 ранку. Я до тих, напевно, і не доберусь до великих, бо я всі ноги поцарапаю, знову мені фітодерматит вилізе. Ось де були хворі кущики. Їх заплело здоровими, але вони ось які хворі. О, воно нормально і не поплелося. Он хворий. А це їх звідси зсередини вже здоровими заплело. Так, я туди не дійду. Не дійду. Але мені, знаєте, прийшла думка, як оце було в тіні плюс 40. 3 дні, 4 дні тому. Я думаю, як це наші гарбузи? Вони ж там, як, я не знаю, в ізоляції в такій. Вони попеклися досі, думаю, тут. А вони он які. Жоден листочок я не бачу, щоб згорів. Я приємно вражена. Ну, туди до великих я не доберуся. Але думаю, що і вони там також непогані. Ну, ось листя з великих. Ну, давайте дочалапаю. Ага, я вже бачу. Ого, я вже бачу. Божечки. Ого. Оце великани. Хлопці, як ви тут? В холодочку. О, холодні які. І там також жовтіє, не видно. І там он жовтіє. Все хорошо. Все. Спокоїлась душа. Я думала, вони тут згоріли від цієї спеки. Начисто. Так, вилажу я. Вийшла, роси набралася на ноги. Вчора я знімала на городі соняхи значно нижчі були. Може, сорт інший. А гудуть пчоли. А пчоли гудуть. Я ще цьогорічного меду не пробувала. З такими цінами навряд чи його скуштую. Ой, краса. Я не знаю, як може це комусь не подобається. Просто в голові мені не вкладається. Людям треба скандали, інтриги. Якесь не знаю. А тут ціле поле цього соняшника. У нас лісів нема, то повожу вас. Ой, а вони спинкою до мене стоять. За сонцем нічого не бачу. Туди повернуті.
Маленькі. Добре, йдемо на кукурудзу. Але ж гудуть бджоли. Дуже гудуть. Ой, в тіні так гарно, так добре до того моменту, поки комарі не вилетять. Я вчора ввечері полила квітник перед хатою. Отакий у нас дощ пройшов, що треба поливати. Ой, нічого всередину й заходить, я бачу, що нема ще кукурузи. Вона он як посохла, в принципі, і в усіх, у кого я ходила з бусею, бачила. Очі ж собі не виколиш. Немає. І качани не дуже такі. Та ні, он там всередині. Боже, це такого ще не було, щоб отак на таку висоту так сохла кукуруза. Ну, ось, значить, такий більш-менш за величиною. Але, ну, проти погоди не попреш. Як зав'яжеться. Ні, нема, ще на варіння нема. Да. А я пішла з бусею була гулять, дивлюся в людей, також отак повсохла кукурудза. Думаю, нічого собі, це вперше таке. Вперше. Ну, качани є, зав'яжеться. Це... Я дивлюся, поля цукрової кукурудзи в людей цілі гектари повисихали через спеку. Приємне відчуття, не дуже ходити по стерні. А може, для кого це звук дитинства? Пасу череду по стерні, як відійде. <laughs> Я вам зараз покажу реп'ях гігант. Ого, який красень. О, та вони тут усі гіганти. Ой, який цвіте. Все, їдемо додому. Будемо чекати цукрової кукурузи. Гул бджіл аж сюди чутно.
Їду назад і не полишаю себе надії, що колись на цьому місці я таки зафільмую косулю. Адже саме ось тут, в цьому угольчику, ось де зеленіють клиночки, ми бачили маму з дитинкою. Тому вмикаю камеру. А раптом вибіжить на дорогу. А тут я з камерою. Це тут ставки позаростали, що там, що тут трохи води додавалося. Просто зима була більш сніжною. Не видно нікого, ні лебедів, ні журавлів. Цаплі також не видно. Поле, де пасли череду, пустує. Не знаю. 10 корів на все село, добре, як я там вдалині, а не видно, цапля ходить по полю. А молоковози три, напевно, їздить. Навіть не знаю. Тут ось все цвіте. Ну, камера так не передасть, але дуже багато різних дрібненьких квітів, жовтеньких. Цикорія там по узбіччю, скрізь цвіте цикорій, Петрові батоги, з кореню яких роблять порошок цикорій. Ой-ой-ой-ой-ой, як заїхати. Вже вхекалася. Зараз піднімемося. Було б значно ефектніше, якби соняхи були на цьому полі. Вони були повернуті до нас. А так соя. Берізка он розплелася. А тут яка краса. Цикорію. Ой, скільки. Наче не один рік так цикорій не цвів, як цьогоріч. Скрізь. Куди не поїдеш, і він там.
Дякую, що були зі мною. Буду завершувати відео. І ви помилувалися красотами. Для селян вони для нас щоденні. А можливо, комусь було й цікаво. Ось тут також соняшки. Відвернулися від нас. Ох, вредні. Вредні, вредні. Всім до побачення. Поїду я. А оце таки різниця є, плюс 30 і плюс 40.